Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні третє липня, середа. Сьогодні я вирішив зайня... зайнятися прибиранням у курнику. Зараз несу, бачите, траву курочкам. Просто зараз кину. Ось курочки вже чекають. Зараз все. Таку травичку вони люблять. Зараз вони поклюють там. Ось як ви можете бачити, зараз вам розповім. Я прибирав у курнику. Зараз одинадцята година. Погода в нас, бачите, така холодна. Так холодно сьогодні. Просто десь градусів вісімнадцять. Ну, зараз десь дев'ятнадцять, може вже двадцять. Вже трошки потеплішало, тому що зараз одинадцята година, в принципі, але похмуро. Дощ пройшов, як ви можете бачити. Я вирішив поприбирати курей сьогодні у курнику. Бачите, дивіться, як у них вже чисто тут. Ось вмикнув спалах. І тепер вони будуть е, спати в чистенькому домі, як для них так виходить. Вже в чистоті будуть спати. І вже на днях буду на цьому тижні планую вже переселити молоденьких курочок до них, щоб вони вже звикали, тому що тим вже десь місяців п'ять, і вже їм вони несуться, їдять гарно. Тому я вирішив, що чому би і ні. Чим раніше вони звикнуть, тому що якщо йде уже літо, уже осінь скоро і зима, то вони хай раніше звикнуть до холодів, щоб вони пристосувалися і звикли, і подружились. Курочки як гарно їдять траву, вітаміни. Ось скубають її. До речі, покажу, що вчора зробив. На курах, як моє хобі, я вже знімав відео. Ось песик, тузик. Дуже мокро. Дивіться, я ось тут зробив їм пісок, де чистили криницю з дідусем, то і вчора прибирав на подвір'ї. Хто дивився відео на моєму другому каналі «Кури як моє хобі», там уже триста два підписника. Дякую всім, хто там підписаний. То ось вони тут грибуться вже, шукають собі якісь камінці, ось як можете бачити. Уже сюди прибігли все-таки. І гарно. Зараз піду до молоденьких курочок, вам покажу. Ох, як розмахуються крилами. Зараз іду до ломан-синьки, до молоденьких курочок. І вам покажу.
Добре, що сьогодні така погода, яка дозволяє поприбирати нормально і не душно. Це дуже добре, я вважаю. Ось Ломан Синді, курочка, це, напевно, це у нас хто? Це у нас, я так зрозумів, це у нас сніжинка, це біль... Так, це білявка, це сніжинка. Ось, дивіться, я зробив їм сюди сіно, щоб вони сюди неслись. Ось, собі зробив гніздечко тут і будуть нестись поки що. Але скоро будуть там нестись. Дивіться, накришив теж травичку їм сьогодні. Зараз, недавно. Ну, десь годинку тому, можливо. І бачите, які вони бешкетниці, повигрібали. Ну, хай їдять, що залишилось і тут на, на землі. Що ще можу зробити, якщо ви такі в мене бешкетниці? Так, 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 це про вас. Бешкетниці такі. Не знаю, чи сьогодні піду на город, чи ні. Подивитись. Ну, якщо буде дощ, то ні. Якщо не буде дощу, як зараз, то прямий ефір буде, друзі, на другому каналі. Напишу пізніше. Щось теж розповідають молоді курочки нам, як можете бачити, ой, чути. Ну, дощика, в принципі, не йде вже дощик, тому що о сьомій ранку йшов такий, що йшов дощик о сьомій, о восьмій я прокинувся десь о дев'ятій, прокинувся і пішов на річ, до річки. Там росте акація, кроликам дав. Тому такі справи, тому що трава мокра, то краще їм давати суху траву, звісно. А сливок взагалі майже немає. Оце ж я бачу, дивіться, три сливки ось тут, якщо видно. Зараз приближу. Яких на камері. А, ось, бачите, якісь. І все. Ну, в тому було році багато, скажу вам чесно. Було багато. Здається, і були відео про це, що було багато сливок. Ну, в цьому році вони відпочивають і плюс заморозки були на початку травня, то, звісно, таке буде. Тому, друзі, нічого страшного.
Не може вона давати дере- дерево плоди ідеально кожен рік. Воно має теж право на відпочинок, як і ми. Тому це абсолютно нормально. Зараз покажу кроликів вам. Давав акацію сьогодні і травичку. Ну, трошки давав травичку лише. А ту на завтра залишив. Трішки давав, в принципі. А так акацію давав. Ось. Сьогодні не спекотно, всім добре. Всі такі жвавенькі, не те, що коли спека. Добре, друзі, на цьому все. Усім дякую за перегляд цього відео. Ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.